А що, якби я вам розповів, що вже відомо, хто стане лідером після Зеленського? І що це не міф, не вигадка і не плітки з темних коридорів політики. Що ця відповідь пролунала не з вуст аналітиків чи політтехнологів, а прийшла із самих глибин Карпат, з уст людини, яку бояться навіть тіні. Це було не інтерв'ю, не сенсація на телебаченні і не стаття у медіа. Це було откровення, видіння, яке отримав старець, що живе у самотній келії, високо в горах, на межі неба і землі. Він не має телефона, не читає новин і не дивиться телевізор, але його очі бачать більше, ніж наші. У той час, як ми з вами задаємось питанням, що буде далі, хто виведе нас із цієї тьми війни, він вже знає, бо той, хто має прийти, вже на шляху. Його дорога встелена болем, втратою, таємницями й обов'язком. Його доля – принести мир в Україну. Старець промовив, а ми записали. Слухайте уважно. Діти мої, довго я мовчав, та нині пора говорити, бо ніч більше не може тримати сонце в заручниках. Прийшла мить істини. Я бачив його не у сні, не у маренні, а наяву. Не шукайте його серед тих, що вже були. Не чекайте з вітринами, бікбордами і гарними обіцянками. Той, кого Господь веде на зміну, не політик, не артист, не оратор. Він – воїн. Він мовчав, коли інші говорили, і робив, коли інші ховались. Його душа спадща поранена, але незламна. Він знає смерть в обличчя, але не боїться її. Бо смерть – не найбільший страх його серця. Найбільше він боїться зради батьківщини. Я питав у неба, хто ж він? І голос старий, сильний, як Дніпро, промовив. Це той, хто носить темну уніформу і не ділить себе на владного чи простого. Він – тінь, що захищає світло. Він несе у собі код нації. Він – спокій бурі. Він – розвідник долі. Його народ не обиратиме з-поміж багатьох. Його народ побачить і визнає як свого, бо він вже поруч, бо він пройшов через кров, біль і смерть, не для слави, а для місії. Його ім'я знане, але ще не проголошене. Не шукайте в церквах відповідь, бо вона вже у ваших серцях. Придивіться до того, хто не посміхається на камеру, хто мовчки кладе руку на серце, коли лунає гімн. Він має очі вовка і душу сокола. Його поклик – це не трон, його трон – це відповідальність.
Я бачив, як він прийшов, не під оплески, не під фанфари. Прийшов тоді, коли вже не залишилось сил у тих, хто тримався, коли втома охопила не лише солдатів, але й матерів, вдів, дітей і навіть саме серце нації. Зеленський, вичерпавши свою силу, свою віру, своє останнє «я зможу», став на край дороги і, дивлячись у темне небо, прошепотів: «Я зробив, що міг, але далі не я». І тоді, в ту саму мить, коли тиша стала страшнішою за вибухи, з передової вийшов він. Без преси, без посіпак, без броні на душі. Його не чекали, але саме в ньому була відповідь, яку шукали. Він ішов неквапливо, крок за кроком, і кожен його крок гучно лунав у серці землі. Ті, хто ще вчора не вірив у жодного, дивилися на нього, і щось прокидалося в них. Спочатку недовіра, потім здивування, а далі тиша, бо серце нації завмерло і прошепотіло: це він. Він не промовляв гасел, не закликав голосувати, не малював майбутнє словами. Він просто був. І ця присутність стала більшою за будь-які обіцянки. А хто він такий? Запитували одні. Він воїн, відповідали інші. Він тінь, що прикривала нас, коли ніхто більше не міг. Його не обирали на кастингах. Він не отримував бали в соціології. Але він завжди був там, де найгірше, де смерть ходила поруч, де серце стискалось від страху. Там, у нелюдських умовах, він вибудував своє розуміння справедливості. Його не розпізнаєш за усмішкою. Він майже ніколи не сміється, бо його сміх залишився у перших тижнях війни, там, де він поховав побратимів. Але в його очах така сила, яку не зламати ні часом, ні зрадою. Я бачив, як старі генерали дивилися на нього з недовірою. Вони не вірили, що той, хто не з системи, зможе керувати країною. Але країною керують не системи. Країною керують ті, хто не боїться бути сам на сам із катастрофою. І він це зробив. Він зібрав навколо себе не політичну команду, а воїнів світла, людей дії, людей справи. І кожен із них був перевірений війною, як залізо у вогні, не словом, а вчинком. Його плани не були загорнуті в блискучі презентації, але в них була логіка, в них була любов до країни. Не показна, а тиха, як молитва матері. Я бачив, як він сідав за стіл переговорів. Не як слабкий, не як той, що просить, а як рівний серед сильних. Його не вітали оплесками, але слухали мовчки. І навіть ті, хто ще вчора називали українців малими, раптом збагнули.
Перед ними стоїть не солдат, не чиновник, не лідер у традиційному сенсі. Перед ними стоїть сумління народу. У кімнаті було тихо, і лише його голос, глибокий, майже шепіт, заповнив простір. Ми не прийшли просити, ми прийшли закінчити. І вони погодились не тому, що боялися, а тому, що не було сенсу сперечатися з тим, хто вже переміг у серцях свого народу. Я бачив карту України. Вона ще була зранена, але вже не кровоточила. Я бачив людей, вони повертались додому. Я бачив дітей, вони знову йшли до шкіл. Я бачив тишу, нову тишу, в якій не ховається страх, а живе надія. Він не вимагав зведення пам'ятників. Він просив лише одного – не забути, не дозволити болю стати звичкою, бо тоді ми знову втратимо себе. Його шлях – це шлях без вихідних, шлях без аплодисментів. Його шлях мовчазний, як ніч, але в ньому суть України. Я бачив, як у Києві підняли новий прапор, той самий, жовто-блакитний, але з шевроном його бригади, вплетеним у край. Це був не жест, це була данина, бо мир прийшов разом із ним. Я бачив, як він стояв один на тлі заходу сонця над Чорним морем, без охорони, без камери, просто стояв, і в його тиші був мир, бо його мир не тиша після бою, його мир – життя після смерті. І це життя він виборов для нас. Слухайте далі, діти, бо шлях його буде важким. Не всі приймуть його відразу. Дехто з старих облич захоче боротись, бо не пробачать, що він не з їхньої колоди. Але народ вже пробудився. І той, хто одного разу став між нами і смертю, вже більше не піде в тінь. Я бачив його в білому одязі, не військовому, а світлому, як новий світанок. Люди стояли навколо, не як виборці, а як ті, що вірять. І була тиша, така тиша, в якій народжується нова держава. Він не буде царем, він не буде месією, він буде тим, ким і повинен стати, сином свого народу, тим, хто несе відповідальність, а не корону. І тоді прийде мир, не капітуляція, не зрада, а гідний мир. Мир, що пахне житом, мир, що лікує душі, мир, який не соромно передати дітям, бо його доля не лише закінчити війну, а побудувати Україну, про яку ми молилися всі ці роки. І він це зробить, бо так сказано. І так буде.
Ви щойно почули передбачення, яке збурює душу і не дає спокою. Старець не назвав імені. Але той, хто має очі, побачить. Той, хто має серце, впізнає. Сьогодні ми з вами на зламі. І хоча війна ще триває, старець каже, вона вже завершується в тінях, бо новий лідер готовий вийти на світло. Його місія не влада. Його місія – залікувати рани України, принести мир, повернути гідність і дати нове майбутнє. Це не вигадка, не легенда, не сенсація заради хайпу. Це голос старого карпатського пророка, який бачив більше, ніж нам дозволено знати. Поділіться цим пророцтвом. Нехай воно дійде до кожного, хто шукає відповіді. Підпишіться, щоб не пропустити наступні откровення. І пам'ятайте, майбутнє вже стукає у двері. І той, хто має принести мир, вже на шляху.